Семирічна Даринка Бобровницька – талановита, життєрадісна і активна дівчинка. Її будні розписані мало не погодинно. Окрім занять у школі, першокласниця практично щодня танцює, відвідує музичну школу та літературний гурток. На перший погляд, це абсолютно щаслива і енергійна дитина. Проте не все так райдужно, як би хотілося. Немовлям Даринка перехворіла отитом, хвороба дала ускладнення, і батьки помітили, що їхня донька втрачає слух. На той момент Дарині був усього рік.
Через 3 місяці нам поставили діагноз, що в неї глухота четвертої степені. Ну, для нас це був шок.
Шокованим таким діагнозом батькам одразу запропонували операцію, але її вартість була непідйомною для родини, в якій працює тільки тато. За рік-два Даринці запропонували зробити операцію на безкоштовній основі. Дівчинка увесь час стояла на загальній черзі державної програми подолання вад слуху у дітей. Операція з кохлеарної імплантації дозволяє повністю відновити слух. Завдяки вживленню спеціального пристрою, який називається електронним вухом, повністю відновлюється фізичний слух. Затьмарює Даринчині мрії про повноцінне життя тільки те, що термін експлуатації пристрою всього 5 років. За 4 роки, що дівчинка живе з електронним вухом, процесор, який забезпечує роботу самого пристрою, вже ламався. Пристрій виробляється в Австрії і обслуговується тільки там, а процедура діагностики і ремонту досить довготривала.
Ми віддали його 29 травня цього року. У вересні нам прийшов, як я кажу, вирок, скільки нам треба було заплатити. Заплатили ми за ремонт трохи більше 9 тисяч гривень.
Проте фінансова сторона не є найстрашнішою. Лишній день без слухового апарату для Даринки – це дорога назад. Дівчинка поступово перестає говорити і здатність розуміти оточуючих. Задля того, аби малеча не страждала від цього своєрідного режиму тиші, потрібна заміна слухового процесору на новий, більш сучасний. На придбання нового процесору родина коштів не має. Вся Даринчина пенсія йде на обслуговування апарату. Це і батарейки, і провідочки, які з'єднують імплант із самим процесором. Тому і сподіваються на допомогу громадськості і активність рівнян у благодійній акції «Добро на Різдво». Окрім ляльок і інших подарунків, Даринка попросила в Діда Мороза найголовніше – чути.
Мені потрібно процесор, я хочу чути.
Ціна питання не є захмарною – близько 80 тисяч гривень. Проте родині самотужки її не осилити. Але спільними зусиллями кожен може стати Дідом Морозом для Даринки. Всі небайдужі до долі дівчинки можуть переказати допомогу за реквізитами, вказаними на екрані. Анна Мориконь, Юрій Кобів, новини Рівного.